Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні 31 грудня. Ось-ось настане новий 2024 рік. Вітаю вас з наступаючим 2024 роком. Бажаю вам здоров'я і всього найкращого. І нашої перемоги, щоб в цьому році наступила наша перемога. І особливо хочу поздоровити наших захисників, наших військових, які стоять на передовій. Хороші наші, дорогі наші захисники, я вас вітаю з наступаючим 2024 роком. Бажаю вам здоров'я, крепкого, крепкого здоров'я, терпіння, Божої ласки, Божого захисту. І щоб ви скоріше, скоріше прийшли додому живі і здорові з перемогою. Як я буду святкувати зустріч Нового року? Буду дома одна, зроблю собі фруктовий салат і перед телевізором буду зустрічати Новий рік. Отак я буду зустрічати, тому що у нас завтра, 1 січня, буде День жалоби. День жалоби за тих, які загинули внаслідок російських ракет. І от такий у нас Новий рік. З 1 січня День жалоби. Що тут скажеш? Нічого хорошого, нічого радісного. Так я й прощаюсь з вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.